Невеличка інструкція по роботі в Adobe Audition один і п'ять. Він завжди запрошує дозвіл на відкриття. І коли відкривається, ми бачимо багато таких дорожок. Для того, щоб записати голос, клікаємо на дорожку, включаємо R, підготовлюємо її, включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його, відключаємо запис, включаємо, відключаємо R. Дорожка у нас зеленого кольору. Ми переходимо в вид правки і бачимо ось такі пустоти. Виділяємо їх, вибираємо вирізати, далі пустота, вирізати, тут пустота. Ми її вирізаємо і прослуховуємо, включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його. Ось так ми його вирізали, підготовили. Тут двигається, можна передвинути, зажавши із одної дорожки на іншу. Далі підготовуємо іншу дорожку, і ми хочемо вставити в неї аудіо. Я, наприклад, візьму піаніно, відкрию, відкрити. Окей, підготовлюємо. Окей. І бачимо вже тут піаніно. Зараз, коли дуже,
Включаємо запис і записуємо свій голос.
зараз ми чуємо, що дуже громко. Тому заходимо і знижуємо громкість. Можна включити і
Включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його.
ось так ми приглушили запис.
Включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його.
Але якщо запис великий і потрібно зробити громше, тихше,
Включаємо запис і запи-, включаємо запис і записуємо.
я роблю таким чином. Тут, де мені потрібно знизити запис, я клікаю і стягую. Ось таким чином. І тут захватила і стягнула. Тепер я буду бачити, що поки голос піднімається,
Включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його.
а далі вже громко. Також ми можемо обрізати цю музику, якщо нам потрібно, перейти, відключаємо верхні доріжки, переходимо в вид правки, прослуховуємо, скільки нам потрібно.
І я знаю, що мені ось тут можна вирізати. Я виріжу цей звук, виділила, меню вибрала і вирізати. Переходимо в мультитрек, бачимо, скільки надрізано, але я буду підставляти ще музику. Роблю приглушення собі ось таким чином. Тепер я відключу другу доріжку і запишу ще свій голос. Підключимо R. Коли ви надиктовуєте голос і щось сказали неправильно, зупиніться на декілька секунд і почніть знову розмовляти. Тепер, коли ми відключимо запис, перейдемо в вид правки, я прослухаю, де я сказала неправильно, я бачу, де потрібно вирізати, де у мене пустоти. І ще я хочу подивитися, де я сказала неправильно і вирізати. Тут ось у мене. Вирізаємо мої А І. Коли ви надиктовуєте голос і е, щось сказали неправильно, зупиніться на декілька секунд. Отже, дивимося, мультитрек у нас. Ми здвинемо правою зажала, здвинула десь ось так. Ось так. Тут виключаємо, треба десь сюди перенести мені. Зараз послухаємо, що у нас воно вийшло. Включаю першу доріжку і хочу прослухати.
Включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його.
Коли ви надиктовуєте голос і е, щось сказали неправильно, зупиніться на декілька секунд і почніть знову розмовляти. Тепер я можу його змікшувати, редагування, змікшувати файл, всі аудіокліпи. Да, ми підтверджуємо, що ми хочемо зробити. Вибираємо, де буде у нас зберігатися. І зберігаємо так, так, для всіх.
Зберігаємо. Дивимося опції, ем пе три повинно бути. І зберігаємо файл. Всі ці файли зберігаються окремо. І ось наш змикширований вже файл.
Включаємо запис і записуємо свій голос. Надиктовуємо його.
Коли ви надиктовуєте голос і е, щось сказали неправильно, зупиніться на декілька секунд і почніть знову розмовляти. Ось так, тепер файл зберегти як. Підви-, дивимося, де ми його зберігаємо. Я зберігаю завжди на робочому столі, щоб потім я його не шукала. Називаємо, як хочемо назвати, і зберігаємо. Все це зберегти. Ось він, подкаст.
Включаємо запис і записуємо свій голос.
Тепер в А І В треба зробити підпис і вставити картинку.
Надиктовуємо його.
Коли ви надиктовуєте голос і е,